Інформація, яка була представлена у львівських друкованих виданнях «Високий замок», «Експрес», «Львівська газета». Вони тут є об'єднані всі разом. Кого буде цікавити більше, прошу заходити на сайт «Український монітор». Я представлю більш такі узагальнені результати. Отже, прошу звернути вашу увагу. Зелене – це позитивна інформація, жовте – це нейтральна інформація про суб'єкти виборчого процесу і червоне – це негативна інформація. Отже, лідерами по позитивній інформації в львівських газетах є все-таки об'єднана опозиція. Найбільше негативу отримує партія регіонів. Від себе зразу додам, що найбільше негативу на партію регіонів є «Високий замок» і газета «Експрес». Наступне, а оце моніторинг львівського телебачення. Ми моніторимо виключно новини, виключно новини, новинні матеріали за згадками опозиції. І ми бачимо, що найбільше позитивних матеріалів є, стосується партії регіонів. І це те, що я вам казала. Це тому, що всі органи, собі, представники органів місцевого самоврядування є представниками губернатор, Янковський, соціальні ініціативи президента, уряд. Вони всі з'являються в новинах. Інформацію про них ми зараховуємо до партії регіонів. Вона, звичайно, що найбільш позитивна, тому що вона несе інформацію про позитивні, про позитиви для населення. І увага, ЗІК. ЗІК. Як не дивно, але найбільше позитиву про партію «Удар». Зважаючи, знову ж таки, і це на тому, на тому тлі, що фактично партія «Удар» не дає, не створює багато інформаційних приводів. Однак, як обчислюється ця інформація, мушу сказати, за появу всіх кандидатів або осіб, які пов'яз... можна пов'язувати з партією «Удар», в тому числі поява Дмитра Добродомова зараховується в новинних матеріалах, зараховується до партії «Удар». І от ми бачимо, що найбільш позитиву є, власне, в цієї політичної партії. І, ну, і